Ось, бачите, така коса в мене є. Кедр. Професіонал. Бачите, я професіонал. Ну, в принципі, заказував колись я не кедр, а хотів Гранд 520. Це теж 520. Забирав не я на пошті, чи жінка, чи хто забрали. Получився кедр. Ну, так я не став її вертати. Так вона і лишилася. Це я заказував сестрі. Сестра хотіла косити, але сестра виїхала за границю, ця коса осталася, простояла, я її забрав потім. Так вона мені мозги випарила. Це просто капець. У мене вже було, як я її заводив 50, ото як в відео, 40-50 раз дергаєш, блін, не заводиться. Я вже її, я не знаю, щоб була моя б, наверно, б вишню розбив би. Такі нерви вона мені зробила. Косив був. Оце є такий о кардан. Там ось отут о, такий о кардан. Косю. Чую, вже вж, вже жужить. Шліци з цієї сторони. Бачите, що зробило? О, паучок. Шліци вже злизало. Ну, що радує мене в цій косі? Ціна цього кардана. Це вже другий кардан, кстати. Це не перший. Злизало цей кардан. Пішов в магазин, 150 гривень кардан. Представляєте, 150 копійки. Витягнув, засунув. Думав, що редуктору хана. Ні, все нормально, редуктор крути, поклав щось. Готово. Десь рік, півтора року прокосив. Опять косю. Опять. Жж, та сама фігня. Ну, вже вроді 200 чи 200 з чимось гривень пішов, купив другий. Редуктор цілий, все, поставив. Це ось буквально десь, ну, може, місяця два назад. Це поміняв, поклав другий. Що я зробив з цим, що вона не заводилась? В чому, ну, не знаю, це в мене була ця проблема. Хоча я думав, що це така коса. Розбирав карбюратор. Я не знаю, скільки раз, бачите. Карбюратор треба теж вже вроді промивав, продував. Але все одно треба продути. Коротше, була проблема з карбюратором. Задовбався я його. Вроді тільки фільтр. Фільтр цей поролон просто галою постирав, поклав назад і все. Ну, висушив і поклав назад. Нічого його не треба, ні цими смазками пшикати, нічого. Це двохтактний двигатель, він туди масло сам накидає нормально. При роботі він кидає все одно через карбюратор, і він влажний. Він в маслі. Просто його періодично галою постирали, висушили і все.
Ти не доказав, проблема в чому була. Регулював, регулював цей карбюратор, плюнув, пішов в магазин, купив другий карбюратор. Ну, у нас в магазині, як завжди, вам за 250, за 380, за 500 гривень який, ну, хочеш, щоб подорожче було. Ну, але ж думаєш, ну, лучше, може, середній взяти, не так обідно, якщо робити не буде. Давай середній. Але каже, принесіть всі три. Принесла всі три, поклали в рядок. Тих два, що дорожчих, взагалі ні надписі на них, нічого. А цей, що за 250 гривень карбюратор, на ньому вилято Кемберг. Це карбюратор фірми Кемберг. Вилято на ньому Кемберг. Це вже 2 роки. Да, десь 2 роки назад. Да, це той сезон я відкосив, це вже другий сезон я косю. Купив цей за 250 гривень карбюратор. Щоб ви понімали, поклав цей <laughs> Кембер карбюратор. Ну, блін, коса, це капець. Прийшов, пофіг, скільки стояла. Підкачав, завів її, гаряча заводиться, холодна заводиться, коси, обороти не пропадають ні на гарячу, ні на холодну, нічого. Все, проблема пропала, коса, я не знаю, аж косю і радую цією косою. Звісно, китаєць, не знаю. Ну да, ці вали, це все, це стекою, але редуктор ще рідний, цей редуктор рідний. Коса, в принципі, в сестри відкосила вже. Скільки вони там, ну багато вони не косили. Ну, года 3,5 в неї була. І це вже в мене вона 3,5 вже. У мене. Перший рік це мучення. Ну, може, вона ще там трохи півгода постояла без роботи, може, через те, що той карбюратору щось там було. Але купив цей карбюратор Кемберг. І ще до пилки купляю цепи кемберовські до щіля. Ну, це віддільно буду показувати щіля. Покажу цепи, які купляю. Дешево, ну, блін, цеп відрізає капець. Так що, ну, ще проблема, звісно, може бути в китайці. Вони, оця фірма Кембер, в принципі, ну, недавно її почули. То вони можуть робити хорошо, а дальше <laughs> можуть халтуру робити. Бо купляли ці цепи Кембер, бомба. А тесть один купив цеп до собі до пилки, приніс, а один ряд зубів весь зализаний. Реально не заточений, а зализаний. Це перший брак, що я на них побачив. А так, в принципі, і шину кемберовську брав, і то кемберовське. І так дивився відгуки, всі хвалять цю фірму Кембер Китай. Вроді й недорого. Ну, карбюратор 250 гривень, я його готов кожний сезон, щоб він оце тако мені робив, я б його кожний сезон міняв. Це вже другий сезон. Я думаю, за 250 гривень це взагалі ідеально.
Чи це мені так повезло, чи що. Я вже хотів піти ще один купити в магазині, щоб лежав на запас. За такі гроші можна купляти. А так я ж кажу, в принципі, по мощності, да, не Штіль. Бо в мене до цього, ну як в мене, батько був купив Штіля FS, Штіль FS 130. FS 130 Штіль. То 130 FS Штіль 2008 года. Він йде, типа, 4 мікс. Ці всі, типа, йдуть 2 мікс, ну, типа, двохтактний, а то йде з клапанами, но масло не ляється, як чотирьохтактного мотор, а так само розбавляється з бензином. Десь комусь цікаво буде, покажу, розкажу, які були з 2008 года ремонти в неї. Там ремонтів практично і не було. Які були, там був такий цікавий нюанс, проблема така, яка, ну, <laughs> рішилася, що аж кусочок металу був в поршню, і що воно зробилося, та коса як це перенесла. І від чого це було. Зараз ці 130 не випускають. І скільки вона бере бензину по сравненню з цією. Цієї бак літр 200, в того Штіля бак 0,5, пів літри. То цей літр 200 спалює, тим спалює 0,5, але я тим 0,5 більше викасюю, чим цим літр 200. Що вони оці коси прожорливі, то прожорливі. Реально. І редуктора всіх часто летять в цих косах. Хто не знав, в цьому редукторі отакий о винт є. Є такий винт, який іноді, ось о, шестигранник на 5. І тут на 5. І відкручуєте його. Це смазка редуктора. В принципі, смазка є. І дивитесь, чи є смазка. А ні, додаєте туди смазки. Бачите, тут смазка нормальна. Де такої подивилися. Все, смазка є. Обязательно мастити. <clears throat> Сам по собі довго не ходить. <clears throat> Ну, коли не помастите, то взагалі кришка йому. Ще що хотів сказати по цій косі, оце є, от кажуть, бабіни. До хрена спорять, чим лучше косити. Є така штука, що сюди просто вкладаються дві лески. Я дуже довго Косив цією штукою. Що там? Розкрутив, 4 лески, 2 лески поклав, ти й косиш. І дуже довго косив. А потім поставив цю бабіну. Звісно, бачите, вже ця бабіна Крим і Рим, не знаю, чи сьогодні докосю. Стерлася. Я, звісно, сюди хочу ще купити, попробувати. Куплю, якщо попробую, є щілівський автокут сюди продається під китайську цю різьбу. Бо в щіля трошки не така різьба. Ще не розказав, що я поклав цю бабіну по сравненню з цією. Вроді коса і мощна. Цієї коси 52 кубіка. У мене щіль 130, в нього там 35 чи 33 кубіка. Ну, якщо буде цікаво, я покажу обзор того щіля. Щіль то, ну, разницю між китайцем і щілем. У мене був опит із китайцем і щілем. І разницю в ціні, і що ви получаєте за гроші, що від тої коси можна отримати, що від цієї. Якщо цікаво, пишіть, покажу огляд і скажу разницю. Є ще в кума 460, якщо цікаво, покажу ще й ту косу. І теж, скільки стоїть, яка коса, для чого і кому потрібна. Розкажу про це. О. Ти й косив я цією фігньою. Косиш, і вона не тянне, вроді не коси. Кажеться, як наче мощності нема. У мене той щіль, блін, з тими воно все розліталося. Все, блін, така моща, ніколи вона не ставала, не намотувала. Поклав цю бабіну. Я не знаю, як наче вона їй ще один мотор приробили. І що я думаю, що така різниця? Бачите, ця штука дуже легенька. В неї нема маси, нема. Вона дуже легенька, а бабіна ця тяжка. І мені кажеться, що за счет того, що вона працює, ще додає мощності, що вона працює як маховік. От як слабий мотор, кладуть маховік, він набирає мах і типу ще допомагає. От мені кажеться, що тут теж об'єм більший, вес більший, і вона типу, за счет того, що об'єм більший, дає мощності, і вона набагато, от, набагато краще, в рази краще косе ось цією бабіною, чим оцею штукою на 2-3. Ще дивлюся, косять цими там цепки, ще щось. Я не знаю, може воно косе, але там, я не знаю, треба в желізних штанах косити. Якщо там якийсь кусок того цепка відпаде, це хорошо, що десь воно там в ногу чи ще кудись, а якщо в голову, то там та маска з тою сіткою ніяка не поможе.
І ось ще косю таким ножиком. Це його рідні ці ножі. Ну, це вже я купив другий. Тоже купив, ну, я не знаю, тут цей міліметровка, наверно, цей метал. Це тако десь якийсь камінь, ось вже воно в пропелер його гне. Це вже друга. Я вже ту побив, погнув. В Штіля 130-го такий самий зуб, ну там я не знаю, там, наверно, тройка. Тройка метал. Настільки воно грубе, кажуть, типу, косити не буде. Воно грубе, навіть тупе, але воно так косе, ну чи за що оборотів. Ну, косе капець. Так що і продаються до цієї коси. Ці треугольники такі, типу, підщілівські. То, якщо будете брати, то не беріть цю фігню тонку. Беріть, ото він йде трошки менші ці. Ну, типа, трошки йде треугольник менший. Не такий, як прямоугольник, він йде реально як треугольник. І він косе, та він і камінця ти вдар, він за щерблину поставив, ну він не гнеться. А це може геть відломатися, теж десь влетіти. Короче, це опасна штука. Теж буду десь собі купляти такий треугольник підщілівський. Може, він і дорожчий, але він буде кращий. Кому буде цікаво, ну, тема про коси. Звісно, до хрена інформації є. Візьму три коси. Цю китайську. Є у мене 130 Штіль. І які зараз продаються, розкажу, бо вже дивився теж собі Штіля, там, і яка між ними різниця. І є 460 Штіль. Зберу їх всі три в кучу і розкажу різницю, ціну і кому яка потрібна. І що китайська може, що та може, що та може. Кажу, заводю я косу як. Ось бачите, воздушна заслонка. Закриваю воздушну <clears throat> заслонку. Для чого це робиться? Ви обогащаєте топливо. Ви уменьшаєте воздух і даєте більше топлива. Щоб пари топлива швидше, їх виходить більше, і вони швидше дійдуть до циліндра. І вона швидше заведеться. Коли ви дьорнете, вона почала тільки хапати, ви її скидаєте і далі заводите. Є ще, звісно, ось, бачите, фіксатор. Собі зафіксували. Не знаю, я ним не пользуюсь. В принципі, вона і так заводиться. Зараз покажу.
Ось, дивіться. Ось включили на робочу. Ось поклали воздух. Дергайте. О, почала хапати, скинули. Не ідеально заводиться. Пилка холодна. Пилка холодна, ця коса простояла. Ну, місяць точно простояла. Ну, не місяць, дві десь неділі три я нею не косив. І все. Подивіться, працює як. І що на гарячу, що на холодну. Працює взагалі ідеально, як для китайської коси. Ще багато спорять, як косити косою. Чи в повний газ, чи давати газ і скидати. Я не знаю. Якщо дуже великий бурян, зараз буду косити подвір'я, заросло. Приїжджаю тільки на виходні. Ті виходні як не праздник, то неділя, то коси, то не коси. Зараз буду косити. Я косю як? Велика трава, бурян, ще щось, я не газую. Дав газу і пішов. Мотор набрав обороти, йому так набагато легше скашувати траву, на ньому йде менше нагрузка. Якщо десь там треба підкосити, легенько, маленький бурянчик там один-один, да, газанув, скосив, там ще десь газанув, скосив, газанув, скосив. Все, а так, газу і пішов косити. І оця коса косе китаєць, повний газ, такий бурян і в повний газ я косю. Не газую. Ну, це моя думка. Я думаю, що для коси так легше. Так що машині теж вам під гору десь починати газувати, вона що, мощність потеряє. А коли ви дали газу, то й пішли під гору, їй так же ж легше йти на оборотах. Так що так само і косі. І пилку ви ж теж дали газу і ріжете, а не оце вжикаєте. Так що, не знаю, моя думка, треба косити в повний газ. Да, десь колись там можна чуть ну, газувати, а так косити в повний газ. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь, лайк, кому не тяжко. Будемо знімати слідуще відео. Є багато чого зняти.